Увага, Житомир! Ще одна квартира від Інтердизайн. Це двохрівнева квартира. Основна ідея дизайну ґрунтується на сучасних трендах та натуральних кольорах. Інтер'єр бежевий, використано два кольори для акценту – це лісовий мох та мокрий камінь. На першому поверсі у нас знаходиться вітальня, кухня із лоджією, душова кімната та туалет. Йдемо на другий поверх. Левітуючі сходи створюють ефект невагомості. На другому рівні квартири знаходиться спальня, дитяча, кабінет, ванна кімната та гардероб. Ми детально обдумували всі елементи дизайну під час ремонту і умеблювання, щоб зберегти загальну концепцію інтер'єру. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами. Довірте свій ремонт професіоналам Інтердизайн.